Вас вітає Михайло-Коцюбинський заклад дошкільної освіти «Пролісок». В нашому селищі тільки один дошкільний навчальний заклад. Зараз у ньому виховується 53 дітей. Це діти наших ветеранів, наших захисників. Також є діти, в яких батьки загинули, знаходяться зараз в полоні. Є дітки, які потребують особливих освітніх потреб.
Дитячий садок «Пролісок» потребує ремонту. Ремонт даху обов'язково потрібно, ну і внутрішні роботи теж потрібно.
Коли проходили бойові дії на території нашого селища, було частково пошкоджено будівлю, вікна, а також дах. Але дякуючи небайдужим нашим батькам, моїй родині, працівникам селищної ради, ми з цим справились.
Я як мама, звісно, хочу, щоб перебування в садочку моєї дитини було, ну, зрозуміло, що безпечним, але крім цього, щоб ще воно було комфортним для дитинки, щоб приміщення було максимально сучасним, яскравим, щоб діткам було, ну, веселіше там гратися.
Наші діти нашої громади також заслуговують на найкращі умови в садочку. Хочеться, щоб опалення було, дах перекритий, сучасне обладнання, меблі, зробити класний, дуже сучасний ремонт для нашої громади. Тому що дітки наші це заслуговують.
І не тільки ремонту, але ще щоб це було утеплено, яскраво, красиво, щоб діти приходили з задоволенням, бо ми знаємо, що дитяча психіка швиденько відновлюється, якщо це комфортні, безпечні умови.
Виготовлений проєктно-кошторисна документація виготовлення на приміщення дитячого садочку потребує 11 мільйонів гривень. Це дуже великі кошти для бюджету селищної ради. Хочеться, щоб приєдналися донори, може і фізичні особи, які мають капітал, які зможуть допомогти нам у відновленні цього дитячого садочка. Нам потрібна ще підтримка.